Гітари, синтезатор та скрипку подарували дітям-переселенцям волонтери міжнародної благодійної організації «СОС Дитяче містечко Україна». Музичні інструменти придбали благодійники з міста побратима Корваліс. Техніку та спорядження 8 спецслужб показали дітям в Ужгороді. Також військові, правоохоронці та волонтери розповідали малечі та підліткам про свою роботу. Із Сергієм Сливою попрощалися сьогодні у Мукачеві. Чин похорону відбувся у Свято-Успенському храмі. Туди прийшли рідні, друзі, колеги, військові, жителі громади та представники місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що чоловік служив у 128-й окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді. Захисник народився 29 квітня 1973 року у Сумській області. Жив на Закарпатті. З 4 березня 2022 року став на захист батьківщини. Помер у військовому госпіталі внаслідок тяжкого поранення 25 травня цього року. Вічна пам'ять і слава герою. На Закарпатті заборонили діяльність релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією. За відповідне рішення проголосували 1 червня на 10-й сесії Закарпатської обласної ради 47 депутатів із 51 присутнього. Про це Суспільному повідомив голова Закарпатської облради Володимир Чубірко. За його словами, не голосували Іван Дуран, Мирослава Ливч та Михайло Рівіс. Утрималася Єлизавета Біров.
Рішення стосовно релігійних громадських організацій, які працюють на території області, воно не є компетенцією обласної ради, воно більш висловлює позицію депутатського корпусу Закарпатської обласної ради, в тому саме позиції стосовно діяльності філіалів російських церков на території області. Тому було прийнято рішення, яке унеможливлює діяльність на території області будь-яких релігійних, громадських, церковних організацій, які співпрацюють з країною-агресором або має з ними якісь ті чи інші зв'язки. І звернення відповідно до правоохоронних органів контролювати цю ситуацію, виявляти і вживати заходів щодо роботи саме таких церков на території області. Це більше всього просто позиція депутатського корпусу стосовно цього питання, щоб ніхто не маніпулював, що хтось тут береже московських попів і десь пряче в Закарпатті.
12 військових нагородили сьогодні нагрудними знаками за розвиток Закарпаття. Обласні відзнаки вручили голова Закарпатської облради Володимир Чубірко та голова Закарпатської військової адміністрації Віктор Микита. Так нагрудні знаки отримали Павло Столішенко, Олександр Угроджі, Руслан Каганець, Роман Стойка, Олександр Вовчок, Мілан Сабадош, Олександр Мелещук, Роман Мельничук, Олександр Сігетій, Петро Кубинець, Роман Ус та Ігор Шимоняк. Чоловіки захищали Україну на різних напрямках з початку повномасштабного вторгнення, а Павло Столішенко, Олександр Угроджі та Роман Стойка також брали участь у АТО та ООС.
Поштову марку «Діти перемоги малюють Україну майбутнього» погасили сьогодні в Ужгороді. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що директор Закарпатської дирекції «Укрпошта» Сергій Калій на заході розповів, що 40 гривень з кожного маркового аркуша будуть спрямовані на потреби дитячих будинків та дітей, які втратили батьків. Також до поштового набору війшли марки з найкращими дитячими малюнками. Конкурс тривав із квітня. Роботи обирали з-поміж понад 300 малюнків. Обрали полотно «Найзаповітніша мрія» Олександри Федорчук із Броварів. Також на випуску зобразили і малюнки, що вийшли до фіналу. Йдеться про роботи Вероніки Іванцової, Олександри Бушинської, Анастасії Мисько, Варвари Колісової, Георгія Сосницького та Діани Василенко. Олег Зиза – переселенець із Запорізької області. В Ужгороді живе з травня 2022 року. Хлопцю подарували акустичну гітару.
Вона дещо незвична особисто для мене, особливо форма грифа і кріплення грифа, але виглядає дуже класно і звучить, в принципі, я послухав дуже гарно. Перша моя гітара була куплена десь, коли мені було 9 років, це була класична гітара, але мені вона дуже не подобалась. Коли мені було 14-15 років, я задумався над придбанням електрогітари. І влітку 21-го року я допомагав дядьку з продажем сувенірів на пляжі в Бердянському районі. І назбирав собі, виходить, десь половину суми, інше доклали мені батьки, і так я купив собі мою першу гітару Fender Stratocaster. Вона залишилась, на жаль, на окупованій території.
Восьмирічна Аміна Брюткіна налаштовує новий синтезатор. Дівчина також із Запорізької області. Зараз Аміна займається музикою з викладачем. До того вчилася грати самостійно на маминому фортепіано.
Ну, я себе в интернете находила видеоуроки, как играть. Я научилась очень много музык играть только кривыми пальцами. И мне запретили играть, и теперь я учусь правильно.
А це Олександр Ходюков. Хлопець отримав скрипку.
Дуже радий. В вересні я буду виступати з оркестром.
З Запоріжжя тікали і дуже довго сиділи, бо він повинен бути виступати там на конкурсі скрипалів, не в Запоріжжі, а в Мелітополі. І ми до самого кінця сиділи і чекали, що конкурс відбудеться, але його вже захопили, і ми вже перестали чекати, бо боялися, що ну, Не встигнемо втекти. Тому ми самі скрипку не брали, брали все, що змогли, саме необхідно, бо вже почалися обстріли і нам було не до скрипок. Ця скрипка якраз йому треба, бо та вже ту, що дали, ну, то, що ми взяли саму дешеву, яка можливо, вона мала, бо він уже підріс.
Чотири музичні інструменти подарували дітям-переселенцям 1 червня в Ужгороді. Це дві гітари, синтезатор та скрипка, розповіла менеджерка соціальної сфери міжнародної благодійної організації «СОС Дитяче містечко України» у Закарпатській області Наталія Криворучко. За її словами, загалом придбали 10 інструментів.
Наша цільова аудиторія – це діти зі статусом вимушено переміщених осіб, і це діти, батьки, які є клієнтами нашого центру укріплення сім'ї у місті Ужгороді. Як я вже сказала, ми вже третій раз робимо таку закупівлю. Перший раз ми робили це за кошти власні, нашої організації, і вже другий раз поспіль благодійники з міста побратима Ужгорода Корваліса забезпечують закупівлю музичних інструментів для тих дітей, які втратили свої музичні інструменти внаслідок окупації або військових дій. Подружжя Ренді і Сейбру Кілен, які нещодавно були в Ужгороді, саме вони закупили ці 10 музичних інструментів для дітей ВПО. На саме ці інструменти цього разу благодійники виділили близько 50 тисяч гривень. Це на 10 музичних інструментів.
Наталія Криворучко розповіла, що ще 6 музичних інструментів волонтери передадуть дітям-переселенцям у різні громади Закарпатської області. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Правоохоронці, військові, рятувальники, кінологи, медики, а також Ужгородський інститут культури, театр ляльок та громадські організації міста на площі біля облмуздрамтеатру влаштували свято для дітей. Прийшов на свято Ярослав Когутич. Хлопчик каже, найбільше сподобалися пожежники.
От сам протестував, мокрий дуже був, бо ліз під лазер води. Я з'їв ці чупа-чупси, мені дуже сподобалися. Ще сестрі один взяв. На святі було дуже класно, я приміряв жилет поліцейського. Мені дуже сподобалося. Я ось отримав таке і намалював упу. Я роблю антистрес. Я роблю з муки і шарики.
Мені що найбільше сподобалось, це поліцію бути. Бронежилет, шлем і там треба буде іскати потім уліки.
Наталя Василюк теж привела на свято своїх дітей.
Ну, було дуже прикольно, бо були машини різні, а дітям дуже цікаво, особливо коли можна щось Доторкнутися, сказати. Це було дуже інтерактивно. І навіть у нас такий був маленький страх поліцейських, і дівчина поліцейська поспілкувалася з дитиною, там дала там все там потрогати, дала свій бейдж, показала, розказала, і це був такий дуже цікавий досвід.
Долучилися до організації свята для дітей й військовослужбовці Нацгвардії, розповів речник Нацгвардії України в Закарпатській області Олексій Куделя.
Сьогодні ми демонстрували нашу спецтехніку, наше спорядження. Наші військовослужбовці розповідали про службу, показували, як це відбувається, розказували дітям. Ми дозволили їм робити з нашим спецтранспортом все, що їм захочеться. Вони і сигналили, і говорили в гучномовець. Щодня наші військовослужбовці роблять життя безпечним. Тому діти Закарпаття можуть бути впевнені, що їх захищає і поліція, і Національна гвардія, і інші силові відомства.
До організації свята для дітей долучилися 8 державних служб, каже його організатор, начальник ювенальної превенції Головного управління поліції Закарпаття Андрій Курта.
Цей день покликаний для того, щоб розвантажити трошки дітей, надати їм підтримку. Це за підтримки як нашого головного управління Закарпатської області, так і обладміністрації Закарпатської ОВА, облради, Департаменту культури і багато інших підрозділів ДСНС Закарпатської області, охорони здоров'я, громадських і негромадських організацій. Це і Неемія, і Країна доброти, і різні підрозділи патрульної поліції, спецпризначенці наші, кінологічний центр, підрозділи Національної гвардії показали своє спецпризначення, ДСНС, пожежогасіння і дуже багато такої техніки, якої дітям дуже сподобалось, і які змогли почути, побачити, пощупати за свої руки.
За словами Андрія Курти, на свято прийшло близько 1000 дітей. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Міський парк в Мукачеві. Тут волонтери та приватні підприємці проводять ігри, квести, різні заняття з дітьми. Роблять все безкоштовно.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Лицарські бої, канатні перешкоди та пересування шайби. Такі спортивні ігри для дітей проводять представники Міжнародної християнської міжконфесійної організації Royal Rangers. Вони в Мукачево переїхали з Донецької області.
Граю в гру, щоб клюшку треба знизу до верха провести. Треба баланс тримати. Ну, не знаю, дуже прикольна гра.
Я ходила по мотузці з паличками. Було дуже цікаво, і я все хотіла таке попробувати.
Я ходив тільки що на У ходулях, ну, не знаю, як це назвати, ну, по кругам і треба було дійти до кінця. Ну, найважче це ходити, думаю.
Билася з Аннею. Прикольно дуже. Ну, вона мене більше била.
Ну, ось локація з шайбою. Тут всі локації десь на кмітливість, десь на рівновагу і терпіння. Тут, наприклад, терпіння плюс рівновага. Там просто динаміка, активність. Тут теж командир Веніамін на рівновагу проводить, хто пройде до кінця по канатній дорозі. Там на міткість, тут просто лицарські бої. Вирішили долучитися зі своїми локаціями, з іграми, щоб дати дітям розваги безкоштовно, щоб діти гарно провели час.
А на локації поруч представники міжнародної громадської організації «Людина в біді» Словацька Республіка проводять конкурс малюнків.
Я це намалювала про любов. Ну, кольори флага України, зелений, червоний, оранжевий, рожевий. Ну, тут намальована наша зона, де ми віддихаємо. І тут коври будуть, квіти і сладощі.
Ми з колегою працюємо над малюнками. Малюнок конкурс дитячої мрії. Здебільшого діти всі малюють мир, Україну. Ми малюємо і кожен отримує солодкий подаруночок або, наприклад, скакалочки, резиночки і якісь такі. Обирають собі самі, що вони хочуть, що вони люблять. У нас все є, тобто діти просто приходять, сідають, ми їм даємо завдання, яке малювати, і малюють собі на довільну тематику. Малюнки можна з собою забрати, а можна, у нас є там такі мотузочки з прищіпками, на які ми кріпимо ці малюночки. Якщо дитина залишає, ми їх таку робимо міні-виставочку.
Фестиваль «Ми діти сильної країни України» організували волонтери міжнародної громадської організації «Людина в біді» Словацька Республіка спільно з управлінням освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міськради, розповіла координаторка організації у Мукачівському районі Світлана Самойлюк.
Ми об'єднали бізнес і ми об'єднали благодійні фонди громадської організації Закарпатської області. Вони всі благодійні фонди громадської організації діють тут безкоштовно, все роблять безкоштовно, від попкорну до солодощів, аніматори, різні подарунки. Тут є різні квести, аніматори, різні локації для дітей, наземні, вони малюють, потім отримують за це подарунки. Багато територіальних громад, навіть школьні автобуси відправляли сюди дітей, навіть з Нижніх Ворот і всі Мукачівський район, і багато із інших районів відправляли сюди дітей.
Тривав фестиваль для дітей у Мукачеві 3 години. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.